Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сьогодні мав розпочатися закритий похорон Пригожина, на який вже навіть прибула родина Пригожина та сотні вагнерівців. Проте церемонію скасували. Невідомі люди відкрили вогонь по родині головного музиканта. За даними телеграм-каналів, поранений сина. Нападники, незважаючи на посилену охорону, втекли. Що ж, експерти попереджали, похорон Пригожина, похорон Дмитра Уткіна, Вагнера можуть стати реально тією межею, за якою почнеться якийсь заміс. Про це писав Іван Яковина. За даними з Білорусі, вагнерівці, які туди нещодавно зовсім переїхали, уже від початку серпня потихеньку почали звідти виїжджати. І зараз після вбивства Пригожина й Уткіна вони у масовому порядку виїжджають до РФ. Вони їдуть неорганізовано, не на якихось автобусах або поїздах, де коштом держави квитки купують, а самі собою кожен бере свої дрібнички та відчалює додому. У самій Росії теж почався якийсь не дуже зрозумілий рух цих вагнерівців. Дуже щось вони замишляють, щось вони планують. Постійно йде інформація, яку тут же спростовують, потім вона з'являється знову, потім знову спростовують про те, що Рада командирів людини Вагнера планує якусь заяву, виступити з якоюсь промовою, з якимось незрозумілим у них планом або щось таке. Можливо, я думаю, що вони чекають на якусь версію від держави, щоб держава сказала, мовляв, ми вважаємо, що це українська диверсійно-розвідувальна група залізла на борт літака та підірвала його разом із Пригожиним. І після цього, я думаю, підуть заяви вагнерівців, у яких вони висунуть свою версію, що скоріше за все відрізнятиметься від урядової. Зараз є така інформація, що відразу після вбивства Пригожина туди, у Тверську область, просто на місце падіння літака приїхали сотні звичайних вагнерівців і незвичайних вагнерівців. І вони, поки влада щось розмірковувала і взагалі не знала, як реагувати, вони разом ходили, шерстили, опитували місцеве населення і збирали докази. Тобто у них своє розслідування по суті справи, аби готове або ось-ось буде готове, що сталося в небі над Тверською областю. Насправді є вже така інформація, що цей похорон сам собою може перетворитися на демонстрацію протесту, на демонстрацію за слідство чесне, за те, що воно було незалежним, можливо, на демонстрацію за те, щоб зняти Шойгу та зняти Герасимова. Уявіть собі, прийдуть 2000 бойовиків вагнерів, і вони скажуть: ось наш батя загинув, став жертвою вбивства, організованого Шойгу та Герасимовим. Ми вимагаємо відставити Шойгу та Герасимова, і ми, типу, не розійдемося, поки вони не будуть відправлені у відставку. Звісно, влада найімовірніше спробує застосувати силу проти скорботних, так би мовити, але ці скорботні відрізняються від звичайних тим, що вони можуть будь-якої мити схопитися за автомати та перевести розмову в зовсім інше русло. Якщо менти, скажімо, прийдуть із кийками та кайданками, то проти автоматів у них шансів буде небагато. Тут уже треба буде вводити якісь Підрозділи спецпризначенців тощо. Може початися дуже цікава історія. Тобто похорон Пригожина, похорон Дмитра Уткіна, похорон Вагнера можуть реально стати ось тією межею, за яку почнеться якась заваруха. Ну уявіть собі дійсно, якщо під час похорону або просто перед похороном виступає з відео Пригожин і каже: "Мене убив Путін", і на цей похорон проходить десь на 5-10 тисяч бойовиків з автоматами. Ось реально може статися щось дуже цікаве. Я зараз вибудовую припущення, тому що треба, як то кажуть, готуватися до всього. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.